Like, like bee, bee, bee. Привіт всім пасічникам! Рада вітати вас на нашому каналі. Зараз настав період релаксу для пасічників. Все зроблено, бджоли зимують. В думках тільки одна проблема – коли, кому і поскільки здавати мед. Як то кажуть, є мед, є проблеми, немає меду, немає й проблем. Ну, то жарти жартами, а думками багатіти ми не будемо. Тож сьогодні планую підняти з вами тему, як впливають різні хімічні елементи препаратів від кліща варроа не на організм кліща, а саме на бджіл, на їх стан, на маток або на трутнів. Розглянемо флуметрин, флувалінат та інші діючі речовини, щоб мати розуміння і перспективу при підборі формату обробок на наступний вже сезон. Тож, поїхали! А почнемо давайте із найулюбленішого та найпопулярнішого хімічного елементу, як амітраз. Комусь він подобається, комусь ні. В Європі взагалі голосно кричать, що це отрута, і забороняють своїм пасічникам його використовувати. І що Європа робить? Так, беруть, закуповують мед з України, і на амітраз ніхто не дивиться, а потім продають наш мед в цій самій Європі і кажуть, що класний мед, давайте ще. Але то так, для думок. І так ближче до теми, бо то вже про подвійні стандарти. Тож, амітраз входить в склад тактику, біпіну, різних пластин, апімітрину. Загалом група препаратів на його основі дуже і дуже обширна. А, а якщо брати по конкретиці, то амітраз впливає на нервову систему шкідників, тобто кліщів, діючи як агоніст октопамінових рецепторів, а що викликає параліч та загибель. При строгому дотриманні рекомендованих дозувань амітраз вважається умовно токсичним для бджіл і не повинен викликати негативних наслідків на їх організм. Але при передозуванні амітраз може призвести до пригнічення нервової, центральної нервової системи бджоли. Ризик побічних ефектів підвищується при несприятливих екологічних ситуаціях та зниженому імунітеті бджіл, що, до речі, актуально для цього сезону і для тих територій, де медозбір був, на жаль, відсутній через посуху та весняні морози.
Як показують дослідження, амітраз може викликати побічні ефекти, особливо при е, підвищених концентраціях або хронічному впливі. А в таких випадках амітраз може впливати не тільки на кліща як агоніст, а й призвести до порушення серцевої функції бджіл, значно збільшуючи частоту серцебиття. Також неформальний вплив амітразів та його метаболітів може знижувати толерантність бджіл до вірусних інфекцій та підвищувати ризик зараження деякими хворобами. І як всі ми вже знаємо, що залишки амітразу накопичуються у воску, в значно меншій мірі знаходяться в медові. І це може при неправильній концентрації впливати на здоров'я розплоду і може знизити виживання чи призведе до більш частої заміни бджолиних маток. Отже, як висновок, амітраз є одним із найдієвіших елементів в боротьбі з кліщем варроа і відносно безпечним для бджіл, якщо не перевищувати концентрацію та норми при обробках. Та будьте обережні, а також дуже негативний вплив існує на здоров'я бджоляра, якщо не дотримуватись правил техніки безпеки. Ось покажу вам антикваріат. Зараз вже темно, вимкнули світло, тому будемо в тренді. Це ремонтський тактик, брали ми його в літрових пляшках. Чому антикваріат? Бо вже як десять років тому він просрочений, лишили ми на згадку. А так діяв він дійсно добре. Тут хоч і написано на ньому, що вісім тижнів придатності після першого розкриття пляшки, але ми користувались рік або навіть півтора, доки тактик не почав сніжитись. Потім вже стрьомно було експериментувати, але на зараз запах від пляшки з тактиком справжній, ще тих погребів, так би мовити. А взагалі багато сумнівної інформації у відкритих джерелах, дехто акцентує на досліди, що амітраз найстрашніший хімічний елемент, а деякі досліди вказують на те, що флуметрин в довгостроковій перспективі значно більше накопичується у воску, аніж амітраз. Типу, амітраз з часом має більш активний частковий розпад, аніж у випадку з флуметрином. Флувалінат, до прикладу, також зазнав негативної слави, типу являється найшкідливішим елементом з усієї лінійки в деяких джерелах. Ще й фермери підливають на поля хімію з флувалінатом, типу маврік по ріпаку. До речі, для бджіл безпечно, але бджоли потім цей пилок тягнуть до вулика, і кліщ може отримувати мікродозинг та резистентність.
Це якщо вкратці. Тож, хто про що, а нам своє планувати і робити. Все воно хімія і все воно шкодить, якщо не дотримуватись дозування.
Далі, наступний вже популярний елемент – це флуметрин. Пасічники України активно використовують а, пластини на основі флуметрину, який є доволі ефективний в боротьбі із кліщем варроа. Флуметрин він являється синтетичним піретроїдом, він діє як контактний акарицид, блокуючи нервові імпульси кліща, що спричиняє його параліч та гибель. Жорстко, але по ділу. При дотриманні концентрації являється, як і амітраз, малотоксичним, але при передозуванні або при пероральному прийомі флуметрин може викликати у бджіл порушення рухової координації, судоми, частковий або повний параліч. Також може впливати на фізіологічний стан личинок та й в цілому на здоров'я колонії. Залишки флуметрину також накопичуються у воску у більшій мірі. А так як він є жиророзчинною речовиною, тобто ліпофільною. У меді він також може накопичуватись в меншій мірі, але зазвичай його концентрація в ньому нижче межі виявлення. Тож, як висновок, препарат аналогічний і дієвий, як і амітраз, а головне дотримуватись норм та концентрацій. І не забувайте про власне здоров'я. Техніку безпеки ніхто не відміняв. А ще із власних спостережень ми бачимо, що від препаратів на основі флуметрину може відходити трутень. Треба брати це до уваги, особливо це виражено навесні. І так, і так, третій наш клієнт. А це флувалінат. І це також акарицид, який діє на нервову систему кліща, знешкоджуючи його. В допустимих концентраціях являється умовно шкідливим для бджіл. А при передозуванні через свою токсичність він може викликати у бджіл малорухливість, падіння із стільників, тобто осипання, повзання бджіл по дну вулика та на прильотній дошці, а також підвищує агресивність бджіл. Накопичується флувалінат, як і в попередніх препаратах, у воску і в меншій мірі в медові. А тож, друзі, як висновок, всі три хімічні елементи а, являються дієвими проти кліща варроа. Головне, щоб в правильній концентрації, бо в кожному препараті е, передозування може викликати просто фатальні наслідки.
Вішати ярлики ми з вами не будемо, щоб я не отримувала звинувачення від виробників по антирекламі та падінню їх доходів, що може призвести до судової тяганини. Тож доводиться все фільтрувати та старатись не нагнітати. А від себе, що можу сказати, ми працюємо проти кліща в комплексі. Використовуємо пластини на основі флуметрину, пролив контрольний амітразом і при потребі дим-гармата із цим самим амітразом, а що, до речі, в цьому сезоні дало нам змогу врятувати кочовий точок, бо там ми отримали значне перезараження і дим-гармата зробила свою справу. Тож бджоли пішли здоровенькі в зиму, та й іще обробка обов'язкова щавелевою кислотою. Препарати на основі флувалінату ми не використовуємо. Тож, дякую всім за увагу. Обираємо схему по обробкам, працюємо в комплексі зі зміною діючих речовин, щоб уникнути резистентності, і буде всім нам щастя. І до зустрічі в наступному відео.